Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ілюха Української. Сьогодні ми з вами пограємо Drive Ahead, друзі. Давненько я не знімав відео, друзі. У мене там були проблемка з одним відео, це Майнкрафт, друзі. Я був, друзі, зняв Майнкрафт, друзі. Ну, в мене там не виходило відео. Коротше, друзі, були проблемки у мене. І сьогодні я вирішив записати таку цікаву гру, яка називається Drive Ahead. Я колись, друзі, в її грав цю гру багато раз, мені подобалось. І тут, друзі, щось пооставалося. Ну, тут на аккаунті у мене, тут бойцов, пару машин. Давайте, друзі, о, що тут, друзі, дивіться. О, ящик, давайте відкриємо. Так, нажимо, на, наж, надо нажать, друзі. Монети. Дивіться, нова машина. Машина, друзі, дивіться. Якийсь Терекс. Я, друзі, тут якийсь режим знайшов, давайте в його пограємо. О, на тобі! Дивіться, я його вбив. Що я, с- я за кого вправляю? За якусь тележку і за якусь магазиною. Корова. Поки мене тут, друзі, не було, я не знаю, що тут сталося вже. Десь мо год уже не грав, друзі, в у цю гру. Ну, Drive Ahead, друзі. О, дивіться! Що там падає, господі, друзі, що происходит? Відбувається. Так, що за машинка? Тут же, друзі, вийшли нові машини, друзі, круті самі. Так, друзі, граємо, давайте, потім розкажу. Ні-ні-ні-ні-ні. Откуда? А, там, друзі, якась жидкость. О, дивіться, це моя нова ця ма- машина, яка була. Помню, друзі, я колись за її грав тут. Ну, за її сложно грати, друзі. О, диви, привидіння, да? Привидення, друзі, мене подставило. О, це лазерна тачка, вона у мене, друзі, є. Мінус. Все, друзі, ми виграли цей, цей раз. Дивіться, що мені дали. О, дивіться, монетки! сорок монеток. Монетки треба, друзі, по ідеї, щоб прокачувати машини. О, щось у магазині, друзі. Дивіться! Я, друзі, колись грав, у мене тут пооставалось, друзі, гемі. Копійки, ну, гроші, друзі. І, друзі, шпунти якісь, друзі, шпунти, наверно. Дивіться, можу за двадцять гемів отакі купити, дивіться. Може, давайте это на відео, друзі, я відкрию, тільки давайте в кінці відео відкриємо. Дивіться, мон... монстр трак, друзі, ось дивіться. За геми можна було розблокувати його. Та давненько не грав, давненько.
Кстати, а що тут? Вов, дивіться, друзі, вже скоро новий рік. Так, события, друзі, вже скоро відкриються завтра. Так, друзі. Так, ось сніжний режим є, лядяний, друзі. Ну, режим такий, коротше. Ладно, давайте поки що все пограємо, друзі. Тут різні машини є. Так, так, м- машини. Дивіться. Ой, пила ззаді. А мені таке не потрібно. Так, так, так. Зараз, друзі, дивіться. А, е, дру- друзі, ви бачили, що це було? Він просто взяв сам про... по... Що за тачка? Що це таке? А, ну хоча я знаю, друзі, що це за тачка. Вона в мене була. Машина ця. О, я, я цю машину знаю. Корова, корова. Ні, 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 ні. Так вона сама, друзі, вз- взяла, просто перевернулась. Так, опять в мене ця машина. А це в нас, ну ця, ну ця машина, друзі, яка чистить сніг, друзі. Давайте на таран, друзі. А вам чутно мене, друзі? Надіюсь, да. А, його ще розпи... розпиляє. Давайте на таран, друзі. Того. Дивіться, друзі, я просто розпило... розпилявся. Давненько, давненько не грав. Так, якісь квести. Ой, дивіться, якщо я до конца дойду, мені дадуть. гра- Это, тут дроп дадуть якийсь, друзі. Так, давайте зайдемо в магазин. Дивіться, мож, можна задонати за п'ятдесят гривень. Давайте сюди зайдемо. О, давайте в це пограємо. Цю са... О, пас, друзі. сорок монеток заберемо. О, друзі, бачили? Ось, друзі, це новий цей персонаж. Воно внизу. Да, воно, он новий персонаж, друзі. Все, друзі, погнали в це грати. Дивіться, а мені, с- а мені будуть кожний сторож дроп давати. Ой, я цю машину трохи, друзі, взяв. Дивіться, як все красиво. А тут красиво. А тут красиво, друзі, дивіться. Нічого собі. А, тут ХП. Тут же, друзі, эта жизнь появилася. Дивіться, вбиваємо. Ні-ні-ні. Пиву прямо. Що за щупальця? А, це я рибу кидаю цю рибою. Ні, ну, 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 ну. О, о, друзі, дивіться. А це на машині, ну, добавилось таке, лі- либо це в цьому режимі таке.
А, мені треба продержатися. сто двадцять секунд, друзі. Ну, це одна минута і двадцять секунд, друзі. Ні, друзі, я програв. А, я, я типа виграв, друзі, я типа виграв. Тільки на одну звезду, друзі, це дуже погано. А хоча все одно, друзі, дивіться, що дали. Відкриваємо лядяний стардроп, друзі. Так, нова машина, друзі, дивіться. Ну, це, друзі, така сама машина, яка теж сніг чистить, друзі. О, дивіться, ще якась машина. Мені ця гра дуже подобається, друзі. Я пам'ятаю, якийсь год, я в її, друзі, год, мої більше, друзі, не грав. О, що це? Кстати, оця лодка, друзі, мені дуже сильно сподобалась, її почти на максимум прокачав. О, ні. А в чому мене туди носить? І чого мене, друзі, так это, швидко уничтожають? А я можу, а я можу же отут отак зробити щас. А, мі- м- Мінус, друзі, мінус. О, я летаю, друзі, в космос! Ура! Ладно, друзі, граємо. То опять заново, друзі. Що за космос? Вопрос реал. Що, що це за космос? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, я летаю зараз у космосі. Ну, вже він відключився. Либо, а, це гравіти... Гра... Гра... Ну, як це, друзі? Я вже забув, як воно називається. Гра... Гравітація, да, гравітація це, друзі. Ні, мене вона вб'є. Ні, дивіться, прямо, прямо. Ні-ні-ні-ні. А в мене мо... О, дивіться! Ось, друзі, мої самі круті машини, друзі. Ось оця легендарна, тільки я не можу, на жаль, не можу взяти її. Ладно, друзі, давайте ще раз спробуємо. Це дуже важко. Та ні-ні-ні-ні. Давай, давай. О, дивіться. Саме головне, друзі, тут, саме головне, це нельзя на пилиці, друзі, попадатися, тому що це буде саме сложне. Ні. О, дивіться, як я вертуся. Верчуся. Ось так воно називається. Дивіться, дивіться. Ні, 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 отак, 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 друзі, отак. Отак, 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 отак. Дивіться, нам треба вбити. А скільки нам треба вбити? Либо времени продержатися просто.
Та, а ми зажали, друзі, взяли просто. А все, нам було десять, друзі, вбити їх і все. І все, друзі. Я... Так, друзі. О, дивіться, друзі, мені дають. Дивіться, пас, третій уровень паса, друзі. І ящик, давайте заберемо другого уровня, друзі. Бомба, друзі. О, я, друзі, зможу прокачати. Дивіться. Дивіться, друзі, я скоро зможу розблокувати бо більше машин. Друзі, надіємося, щось мені нормальне випаде. Давайте відкриваємо. двадцять два монет. Дивіться, мені б- маска, друзі, випала, дивіться. Дивіться, круто. Пілотника, друзі. Прокачка на краба, друзі. Ну, неплохо, неплохо, друзі. Непогано. Давайте ще раз. А, друзі, я не можу прокачатись, бо що у мене, друзі, ніякі. М- Мені треба качати легендарну мою машину цю. Щоб, е, ну, ви поняли, друзі, щоб далі продвигатися. Так, друзі, зараз далі будемо грати. Так, друзі, в який е, режим далі підемо грати? Я думаю, друзі, тут є такий режим. Ось, друзі. Ось він. Ось, дивіться, тут є куча локацій, дивіться. Я на футболі, друзі, на якомусь. Далі там море, вулкани, де, друзі, це дуже цікаво, ці- цікаво, друзі. Дивіться, ми стоїть. Я тут, друзі, колись ще, я не пам'ятаю, друзі, я проходив тут або, дивіться, в ті уровні був, пройшов. І давайте купимо оцей. А, він у мене вже, друзі, куплен, і це дуже добре. О, дивіться! О! А, друзі, тут нема х- хиб, друзі. А, ми, о, а ми, ми типа за, за лошадку, друзі, управляємо. Давай. А, ч- а чого я проиграю постоянно? Так не йде, друзі. О! І ще, друзі, я цю лошадку собі хочу, тому що вона он, на таран, друзі, може очень добре бити. Так, так. Давай, давай, давай. Він тікає, він тікає. Ну його це не спасе. Його дві зв'язочки красных, а у мене синіх. О, та таран. Дивіться, як він на таран мене бере.
Так, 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 тікаємо, тікаємо, тікаємо. Може, просто до... А він, друзі, взяв сам просто т- тріснувся от пол і все. Так, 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 друзі. Ні-ні-ні, на таран не надо йти. На таран. А він, а він, друзі, мене просто підкинув, і я е, это, а, тріснувся от потолок, друзі. Та ти напишіть у коментарі, ви вже пограли цю ігру. Дивіться, які сальтухи робить. Майже, ну майже. Ну як я його не вбив? Ну майже просто. О, друзі, дивіться. Я ви, я побідив, друзі. Все, друзі, ми пройшли восьмий уровень, друзі, це дуже добре. Ну, і на дев'ятому уровні ми осталися. Ну, я не знаю, друзі, давайте щось друге пограємо. Давайте в цей режим. А хоча, друзі, подождіть, а що це? А це, друзі, це же крутий уровень, дивіться. Тут потрібно сражатися проти, ну, проти боса. Дивіться, тут зверху є. Дивіться, ось легендарний, друзі. На третьому звізді новогодний, друзі. Я хочу добратися до його. Погнали. Грати. Так, так. А, надо шість у, у, убити. Ніч, нічого собі, друзі, який я великий, я медвідь великий, дивіться. І вони вместо башки медвідь, друзі, бачите? Ладно, дивіться, треба пінгвінів, друзі, вбити. Пінгвінів. Надо вбити. П'ять пінгвінів. А, не, ну, а, да, пінгвінів, пінгвінів. Ну, тільки головне, щоб я сам не вмер. Зараз, друзі, цих пінгвінів вб'ємо, і буде все добре. Ай. Та. Уці- Ні, друзі, ви бачите, цю тачку невозможно брати, тому що ця риба, вона бере, просто підставляє мене. Все одно, друзі, я зараз цю легендарну тачку, друзі, я з її вмію грати, друзі. Так, друзі, беремо, беремо, дивіться, як я. Я, друзі, з цієї тачки дуже хорошо валю, дивіться, от як, дивіться. Я, я раніше, друзі, дуже-дуже-дуже круто грав за цю тачку і зараз граю, я вам покажу. Зараз лазер, лазер, дивіться, зараз розстріляю. Ні-ні-ні, не попав. Я зараз доб'ємо. Пінгвін, пінгвін, добиваємо.
Давай, давай. Да, друзі, бачу, як я стріляв з лазера. Я, друзі, про по цьому лазеру. А ви, друзі, вже граєте в цю гру? Напишіть у коментарі. Так, друзі, я хочу наверх, тому що там буде це, ця, ну, легендарна, друзі, стар дроп. О, дивіться, це ж новий персонаж цей. Дивіться, скоро, друзі, новий, го- новий рік буде, друзі. Так уже это обновление тут вийшло новогоднее. О, дивіться, хто, а хто це вообще у мене на шлемаке, друзі? Напишіть у коментарі, якщо ви знаєте. Дивіться, він, він тикає. Так, дивіться! Я зразу двох із лазера. Я цього лазера очень хорошо вмію ма- мочити, друзі. П'ять осталось. О, це ельфи, друзі, що ли? На, ще. Два осталось вбити. Два, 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 два. М- Мінус, друзі. На, да, да, да. Так, класно, друзі, пограли. Давай. Я думаю, друзі, на цьому відео можна вже заканчувати, друзі. Ми з вами і так вже нормально пограли. Я, друзі, хочу пройти цю, ну, цей лабіринт, цю колекцію, можна, ну так сказати, зверху і знизу, друзі, пройти. Ми вже класно пограли. Так, дивіться, там Санта Клаус полетів, друзі, дивіться. Кстати, а в кінці, друзі, ми спасемо цього подарунка. Та може щось бути. Ладно, друзі, я думаю, на це відео можна закінчити. Ми з вами класно просто пограли. Мені понравилось, я вже рік просто не грав, друзі. Мені дуже-дуже сильно сподобалось. Дивіться, тут різні карти ще. Да, друзі, в следующей серии я попытаюсь, друзі, ще пройти до, до цього кінця. З вами був Ілюха Українською. Всім пока-пока!